Я вам також поставлю одразу це запитання, яке поставив журналіст Зеленському. А чи можна виграти от війну і щоб Росія програла наразі в тій ситуації військово-політичній, в якій Україна опинилася?
Безумовно, можна виграти війну, але це залежить виключно на сьогодні від того, в яких обсягах та наскільки швидко ми будемо отримувати ту номенклатуру озброєння, на яку ми постійно відправляємо нашим партнерам запити. Це стосується майже усіх компонентів. Пан президент, він згадував найбільш такі болісні питання – це артилерія, це боєприпаси, це засоби протиповітряної оборони. Але, окрім всього іншого, окрім всієї цієї номенклатури, є і танки, бойові броньовані машини, засоби зв'язку, засоби радіоелектронної боротьби, засоби розмінування. Тобто комплекс, насправді, він величезний. І саме якщо ми будемо його отримувати в повному обсязі, тоді так, безумовно, Росія – це дуже непростий супротивник, дуже важкий супротивник, але це не означає, що він непереможний.
А хто і скільки, от, наприклад, патріотів Україні може надати? Президент про це сказав, та, що це не патріоти США, але от наразі ситуація в світі за тими відкритими джерелами, які є, які є якби ресурси в світі, в партнерів України, і чому, якщо цей ресурс таки є, і президент на цьому наголошує, Україні не передають достатню кількість цих патріотів?
Так, дійсно, це цікаве питання, тому що, ну, давайте говорити про нашого основного партнера, який був у двадцять другому — двадцять третьому році, це США. А на озброєнні США в бойовому режимі знаходиться більш ніж тисяча пускових установок «Петріот». І дійсно від США ми не отримали жодного «Петріота». Ми отримали їх переважно саме від Німеччини, в якої самої цих «Петріотів» всього тридцять пускових установок. Отже, порівняння. Ем, окрім всього іншого, е, виникає зараз питання, це ми говоримо про «Петріоти», так, але те ж саме питання виникає і щодо авіації. Нам хто передає авіацію? Європейські країни. Хто? Данія? Ну окей, так, Данія, дійсно правда. А хто є найбільшим користувачем та оператором літаків еф шістнадцять США? Чому США не передають цю компоненту, при тому, що вони є найбільшим оператором, так само, як і з танками? Німеччина нам передала найбільшу кількість своїх танків «Леопард два», у той час, як найбільшим оператором танків «Абрамс», який е, найбільш являє, який є собою, е, уявляють, являють собою найбільшою е, танковою компонентою серійного виробництва а після там деяких номенклатур радянських танків, і оператором є США, США нам передали батальйон, фактично. Ну, як на мене, питань насправді багато.
А чому так відбувається? І це ж треба зауважити, що це, це все, про що ви розказуєте, це відбувалося там ще і до тих політичних моментів, які нині виникнули в США та напередодні президентських виборів.
Так, саме так. Це відбувалося іще до, тому що ну, про те, що З Р К «Петріот» ми все ж таки отримуємо, ми почули в грудні дві тисячі двадцять другого. Отже, до цієї баталії, яку зараз ми можемо спостерігати на Капітолійському холмі, яка розпочалась фактично в жовтні дві тисячі двадцять третього, у США був час, щоб надати необхідну кількість нам З Р К «Петріот» зі свого складу. Наприклад, от питання, якщо ми отримуємо п'ять батарей З Р К «Петріот», як варіант, п'ять, це що таке батарея З Р К «Петріот»? Це шість, вісім або десять пускових. Середній показник вісім. От ми отримуємо сорок пускових. Якщо США, які мають більш ніж тисячу пускових установок «Петріот» на бойовому чергуванні, не дорахуються сорока, їх загальна система протиповітряної безпеки, вона якось серйозно постраждає? Аж ніяк. А для нас це дійсно було б серйозною підтримкою та е, серйозним важелем впливу на росіян в нашому повітряному просторі. І ми б зараз би не говорили кожного дня про те, що, наприклад, такі міста, як Дніпро, Запоріжжя, Харків, Одесу обстрілюють балістикою, і не тільки балістикою, і нема можливості протидіяти, бо нема відповідних засобів протиповітряної оборони. А також би кожного дня не говорили про те, що наша оборона, так, ми можемо її міцно тримати. Але коли в справу вступають каби по п'ятсот або по півтори тонни, то тоді жодна лінія оборони, жодна фортифікаційна споруда не може витримати такого впливу. І вони вскривають наші укріпрайони кабами, а ми не можемо протидіяти повноцінної їх авіації.
Олександре, президент також сказав в цьому інтерв'ю про те, що наступ російських сил може відбутися вже наприкінці травня, на початку червня. Це реальна загроза, на вашу думку?
Я думаю, що президент має набагато більше інформації, ніж я, щодо цього питання. Те, що росіяни, вони готують наступ, так, дійсно, це правда. Але вони зараз знаходяться в стадії, коли повноцінно не змогли відновитися після наступальної кампанії е, кінця двадцять третього, початку двадцять четвертого року. Авдіївка їх виснажила, серйозно виснажила. Ми зараз це відчуваємо і бачимо. Вони зараз імітують по інерції наступальні дії, атакуючі дії, але це не той потенціал, який був до того.
Отже, це перший момент. Другий момент – травень чи червень, і питання, який напрямок. Я думаю, що все ж таки, чим, до, чим це буде далі в другу половину дві тисячі двадцять четвертого року, більше в них буде можливостей вести більш успішний наступ. Тому, скоріш за все, вони так зарано не підуть. Це рішення може змінитися. Це нераціонально. Хоча Росія є та раціональність, російське командування та логіка – це різні речі. Але е, їх потенціал може бути спрямований не на широкий фронт, а на окремо взяті якісь локації, якими можуть стати Часів Яр або Куп'янськ, або це може бути лінія нуль п'ять тридцять два, тобто траса між Мар'їнкою та Вугледаром для тиску на Вугледар. Отже, по цим напрямкам е, можуть відбуватися такі полокаційні наступальні дії.
Видання Вельт писали про те, що до вересня на Україну чекає така важка фаза, і що російські сили можуть навіть нібито спробувати прорватися до Дніпра. Наскільки отакий сценарій ви вважаєте реалістичним?
Нереалістично, тут навіть нема про що говорити.
Також президент сказав, ну, очевидно, на західну аудиторію, коли він дає інтерв'ю західним медіа, що якщо Україна програє, Путін не зупиниться на досягнутому. Взагалі, оце формулювання, це про що? Це реальна така загроза, що Україна може програти, і от зараз критична ситуація, і це натяк західним партнерам на те, що треба жвавіше допомагати Києву. Чи все ж таки така загроза дійсно є? Тобто це політична така, скажімо так, заява на стимулювання надання зброї, чи все-таки реалістична така загроза, і це той поріг, перед яким ми зараз стоїмо?
Загроза є завжди, і наші європейські партнери повинні розуміти, що саме Україна – це та країна, яка на сьогодні є бастіоном, який захищає Європу від російських дикунів. І якщо вони будуть і надалі бути, будуть кволими і нерішучими в своїй допомозі Україні, то завтра, можливо, їм доведеться вже з російськими танками воювати на своїй території. Вони втрачають можливість перемогти е, диктатора, е, аналогічно Адольфу Гітлеру, але диктатору цього сторіччя, двадцять першого сторіччя, не втручаючись в війну своїми арміями. Якщо вони будуть і надалі гальмувати, то е, їм свої армії таки доведеться е, використовувати для того, щоб захищати вже свої країни.